Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки, де ви дізнаєтесь багато пізнавальної інформації та переглянете цікавий мультик.
Так, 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 так. Привіт, малята! Привіт, Яно! І ти, Тімошо, теж привіт. Привіт всім. А як ваші справи? І, і що нового, Яно?
О, ну, почнемо з нового, те, що в нас з'явився новий товариш Тімоша.
Так.
Так, Гоша вас вже з ним познайомив.
Так, так, так.
А по-друге, ну, а ти, Гоша, чим займався всі вихідні? Тому що у, у маляти в мене справи просто чудові.
То, я, я, я.
А от тепер ти.
Яна, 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 у мене було дуже багато справ. Дуже багато. То погуляти з котиком, то поїсти, то подивитися мультфільм. А потім Андрій покликав пограти у двір. Одним словом, справ багато. От.
От ти не кажи, коли б ти це міг ще тільки пограти з друзями, як не у вихідні.
Так, так, Яно. Адже будуть колись такі часи, коли у мене на це не буде багато часу.
Так, це буде, коли ти, наприклад, ем, будеш студентом.
Ти, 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 ким, ким, ким? Студентом? А це ще хто такий студент?
Так, студент. Ой, ну студент – це людина, яка навчається в, в коледжі, в університеті, в інституті, в технікумі.
А, то, то, то просто то навчається і все?
Так.
Фу ти, а я думав, це щось страшне. А що ще робить студент?
Ну, як я вже сказала, він навчається. Це, по-перше, також він ходить на пари. Е, ну, це, типу, знаєш, якщо в школі уроки.
Ага.
От, робить потім домашнє завдання і, звісно, відзначає таке свято, як День студента.
Так. І коли? Коли відзначає?
Е, взагалі сьогодні.
Сьогодні?
Сьогодні.
Як? Це виходить, тут ми тут працюємо, а вони зараз гуляють і розважаються, співають, танцюють і все таке.
Ну, в принципі, так, да. Співають, танцюють і все таке от саме зараз.
Ого! Яна, а я теж, я теж хочу бути студентом.
Ой, Гоша, ти не переймайся, тому що колись настане такий момент, коли ти кожного ранку будеш прокидатися, щоб піти на пари, потім будеш навчатися, слухати якусь пізнавальну та цікаву інформацію від, від викладачів, потім будеш робити домашнє завдання, ну і, звісно, будеш відзначати це свято. Але почекай ще до цього.
Ух ти! Тімоша, Тімоша, ти чув? <laughs> Чудово! Виходить, виходить, я, я, я теж буду отримувати бали, ходити на екзамени і так, поки не закінчу інститут.
Так.
Ой.
А потім, можливо, ти захочеш стати, не знаю, науковцем, наприклад.
Ого! <laughs> Науковцем! Уявляєте, Гоша науковець. Чи, чи краще, от, от Гоша, Гоша вчений. О, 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 непогано, непогано звучить. І це, і це що, через отаку завантаженість у них немає часу навіть, щоб погуляти?
Ну, взагалі, я б так не сказала, тому що студент – це в першу чергу людина, яка може викрутитися з будь-якої ситуації. От так от.
Ого! Ого! Ой, ну, ну, Яно, ну, ну ти скажеш, а? А, а, а знаєш що?
Що?
Я як майбутній студент, як колишній студентці, хочу сказати і запропонувати.
Угу. Угу.
А давай ми зараз переглянемо мультик і малята подивляться, це теж із нами. А ти, Тімоша, не проти?
Ні, він не проти. Ну, я думаю, теж малята не будуть проти, якщо ми зараз переглянемо дійсно якийсь цікавий мультфільм. Тому усім приємного перегляду.
Ага.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Це твої сліди.
Мені здається, що не мої. Я ще не виходив на вулицю.
Ану, дай свою лапу.
Ось бачиш, це не я.
А ти постав ось так.
А, здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті.
Дійсно, підлога у нас дуже брудна. Треба її вимити.
Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу.
Що ж робити?
Я знаю. У тебе така жорстка шерсть, зовсім як на щітці. Підлогу можна вимити тобою, правда?
Правда. Але я боюся мила. Воно шипає очі.
А ти зажмурся.
Ой, ой, мені здається, я наївся мила.
Так попий скоріше води. Досить пустувати. Треба мити підлогу. Ой, тобі не боляче?
Ой, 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 не дуже, не дуже. Але мені здається, вже досить. Досить.
Ну от, підлога тепер чиста, але дуже мокра.
Мені теж так здається.
Треба витерти її чим-небудь сухим. Але чим?
Хе-хе, я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. Хе-хе, і шерсть у тебе м'яка, пухнаста, як махровий рушник. Давай ну я витру підлогу тобою.
Давай, тільки, будь ласка, обережніше.
Ти скрутися клубочком. Так мені буде зручніше.
Досить, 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 я вже зовсім мокра.
Ой, ой, який мультик! Котик та песик такі бруднулі!
Але бачиш, добре, що вони вирішили поприбирати в себе в кімнаті.
Ага, ага.
От які молодці, правда?
Ой-ой-ой, а я оце згадав, що і мені в кімнаті варто було б прибратися. А то щось не дуже в мене чисто. Ще хтось прийде та подумає, що я замазура. Е.
От того, що щоб так не думали, ти завтра зранку прокинься і поприбирай в себе в кімнаті. І в тебе буде чистенько-чистенько, і ніхто кого не вздумає навіть подумати про тебе.
Ага.
Угу.
Обов'язково, Яно. Ага.
Ой, <laughs> ой, ой, лоскотно, лоскотно.
Ну от, а тепер ти випереш мене. Фр! Ой, обережно, обережно, будь ласка. Не протри мене до дірок. Хе, білизна зовсім чиста. Тепер її треба висушити. Давай так. Спочатку я повішу сушитися тебе, а потім ти повісиш мене.
Давай.
Ну, як? Висиш?
Здається, вишу.
А тепер ти повісь мене.
Висиш?
Вишу, вишу.
Ха-ха, твій хвіст брудниться об землю.
Тоді візьми прищіпку і прищепи.
Здається, прищепив.
Білизна висить,
Здається, висить.
просихає.
Здається, просихає.
Ну от, білизна вже зовсім суха.
Мені також здається, що суха.
Ой, чудовий мультик і чудове завершення дня. Правда, малята?
Ой, знаєте, я дуже рада, що вам сподобався мультик і що ви трішки відпочили після такого складного першого робочого дня.
Ага, адже він був у нас непростим, особливо у студентів.
Так, так, сьогодні вони, напевно, дуже будуть гарно святкувати, але поки ви не студенти, малята, тому вам час уже вкладатися у ліжечка. Тож вмивайтеся, чистіть зубки, і ми вам бажаємо, щоб вам наснилися добрі та казкові сни.
Так, так, малята, лише добрі і, і лише казкові. А ми з вами будемо прощатися до завтра. Добраніч!
На добраніч, малята!